Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, учора я був у такому магазині. У нас такий магазин є на Прикарпатщині, на Гуцульщині, називається Гуцульські солодощі, гуцульські смаколики, коротше. Там не дуже такий, скажімо, великий вибір, але щось там є. Коротше, шоколад власного виробництва за 100 чимось гривень. Там дорогі ціни, великі ціни, та. Шоколад, може, я пізніше візьму. Торти, щось дуже дорогі від 200, щось до гори. Коротше, дуже. Горішки там якісь, ну, ці гуцульські, знаєте, горішки ці, ну, смаколики дитинства. Горішки всередині якісь там горіхова паста чи щось таке. Ну, там, коротше, різні гуцульські солодощі. Не дуже великий, як кажу, вибір, але вже які є, такі є. Я, коротше, знайшов там ці десерти отакі. Цей десерт називається Снікерс. Зараз ми його зацінимо, цей десерт. Він 70 гривень коштує. Це дуже дорого, так. І тірамісу 140 гривень, так. Коротше, тірамісу ми спробуємо завтра. А оцей десерт Снікерс ми з'їмо прямо зараз. Тому такі справи. Надіюся, мені сподобається. Буде смачно, буде прикольно. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей десерт. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти десерт від гуцульських солодощів, який називається Снікерс, Снікерс, Снікерс. Поїхали його їсти, коротше, народ. Поїхали, дізнаємось, який він там на смак. Добрий чи... Ну, чи варте це 70 гривень, чи не варте. Так. Такі справи, погнали. Ну, я думав, що вони сюди горіхову пасту Снікерс дали. Ну, поки що Снікерсом не пахне. Ну, давайте. Ось таке, ну. Це власна паста. Це не Снікерс. Ну, лише похоже на Снікерс. Угу. Всередині такий сир, тут таке коричневе. Я коли візьму зарплату, тоді я візьму ті шоколадки. Шоколад власного виробництва. Поки що ні. Типа це коричневе, це шоколад, а тут карамель є. Ось. Карамель класна. А біле це щось не знаю. Горішки, типа, що у Снікерсі є. А от біле не знаю, що це біле.
Ну, просто це чорний шоколад, оце. Це не молочний. Поставлю 8. 8 балів. Якби це був справжній снікерс, було би більша оцінка. Так що маємо, то маємо. Давайте все окремо. Спочатку чорний шоколад. Тут вже небагато, але що є. Ну, темний шоколад. Це не чорний, це темний. Оцінка, народ. 6 балів. Це не добре. Тепер карамель. Оця карамель на 9. І тепер оця біла штука. Біла штука на 8. Так. О, тут ще є брауні. Я бачу, тут є брауні. Якесь коричневе. Оце ще. Я думав, що це какао, це брауні. Угу. Не знаю, яке буде тирамісу, але це не вартує 70 гривень. Це дорого. Ну, просто там дуже дорогі ціни. Я туди дуже рідко йду, майже практично не ходжу туди. Тепер почав. Думаю, давно я не брав смаколики з гуцульських солодощів. Пішов і взяв. Але то там нема що. Це дуже дорого. Не знаю. В принципі, їсти можна на 8 балів. Більше ні. Ой. Тому такі справи. Так. Так. В принципі, доїли, так? Тут ще трошечки. Крем мені цей не сподобався чорний. 6 балів, тому і поставив. Добре, будемо завершити цей відеоролик. Це оціночка 8 балів з натяжкою, то що... Чекайте секунду. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Треба було щось подати. Таке буває у житті.
Коли подавати треба так чи ні? Так, родині. Так буває в житті, що треба подавати родині. Так, родині. Добре, народ. Завтра спробуємо тірамісу. Я думаю, тірамісу буде набагато смачніше оцього снікерса. Бо я вижу вже по начинці, що тут біла начинка, якесь таке молочне, бачите, штучка, що це буде смачніше. Буде видно. Покаже нам завтра. Це смачніше за снікерс чи не смачніше. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Додивилися до кінця. Молодці! Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні! Бувайте! Та. О, ось таке було. Ось таке було тирамісу. Всім пока-пока. Гарного дня всім.